В ефірі ранкові новини на телеканалі конкурент Конкурентів. -Ві. На війні не стало ще одного захисника. У Луцьку чоловік вистрибнув з восьмого поверху будинку. У Вінниці хлопець вбив двох дівчат. Слава Україні! Ефірі ранкові новини 16 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин на війні. Загинув волонянин Володимир Збарун. Воїн 1993 року народження був жителем села Польмо, що на Ковищині. До українського війська був признаний 9 березня минулого року. Сержант Володимир Збарун боронив Україну у складі військової частини 1141. Під час евакуації пораненого побратима. Воїн зазнав удару з ворожого піведрона на Запоріжжі. З 21 травня вважався зниклим безвісти. Однак його смерть підтвердили. Редакція телеканалу конкурентів висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку на вулиці Шевченка з восьмого поверху будинку вистрибнув чоловік. Про це новин Луцька і волині конкурент повідомили очевидці. Як повідомили в поліції, ввечері 14 червня у Луцьку з вікна квартири на восьмому поверсі 34-річний житель Луцька. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Слідство триває. На Волині зіткнулися два автомобілі. Як повідомили очевидці телеканалу конкурентів, і аварія трапилася на дочі 14 червня на автодрозі у селі Юнівка. бус та позашляховик. Автівки зазнали значних механічних пошкоджень. На місці працювали правоохоронці, обійшлося без постраждалих. У місті Новолинська літня жінка не виходила на зв'язок, тому її рідні забили на сполох та викликали рятувальників. Про це 14 червня повідомили. Одесси з Волині рідні, знайомі мешканки багатоповерхового будинку забили на сполох. Дітня жінка не виходила на зв'язок, а її квартира була зачинена зсередини. Йдеться у повідомленні. Тож рятувальники через балкон, аби вхідні двері і замок залишилися неушкодженими, потрапили в оселю і виявили господиню, яка спокійно спала. На щастя, усі хвилювання рідних виявилися марними. І до всеукраїнських новин протягом доби 14 червня російські війська обстріляли територію 11 областей України. Як повідомило, у Міноборони загалом атаковано 84 населені пункти та 185 об'єктів інфраструктури. Є загиблі та поранені серед цивільних. За даними військових, для атак застосовані різні види озброєння від мінометів, артилерії, танків, РСЗВ, БЛА, ОТРК до тактичної авіації. Також наслідок ударів по Харківській області протягом 14 червня, що менше одна людина загинула та двоє поранені. РФ скинула п'ять кабів на село Кутузівка серед влучань території ферм пошкоджена сільськогосподарська техніка, а також будинок. У Глушківці зафіксували влучання ворожого снаряду. В землю неподалік дитячого садочка. У Вінниці хлопець вбив двох дівчат, а згодом наклав на себе руки. За повідомленнями поліції, 23-річний хлопець під час сварки застрелив свою 18-річну дружину та тяжко поранив 19-річну подругу. Сам стрілець після цього пішов на набережну, де наклав на себе руки. Друга дівчина викликала швидку, але вона не змогла відчинити двері медикам та поліцейським. Їм довелося влізти до квартири на третьому поверсі через вікно. Пізніше друга жертва померла в лікарні. Віцепрезидентка Канала Харіс під час зустрічі із Володимиром Зеленським у рамках саміту миру у Швейцарії оголосила про виділення понад півтора мільярдів доларів для енергетичного сектору та гуманітарних потреб. Про це повідомляє прес-служба Білого Дому. Гроші будуть виділені через Агентство США з міжнародного розвитку та державний департамент на підтримку народу України. Ці кошти підуть на ремонт енергетичної інфраструктури, пошкодженої під час війни, розширення виробництва електроенергії, заохочення інвестицій приватного сектору та захист енергетичної інфраструктури. Послі Євросоюзу походили рамки для переговорів про вступ України та Молдови до ЄС. Про це повідомило бальгійське головання ЄС. Так, 25 червня відбудеться міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови до Європейського союзу. 7 червня єврокомісія надала позитивну оцінку євроінтеграційному прогресу України та підтримала початок переговорів про вступ. До Європейського союзу також дня послі ЄС мали ухвалити рішення про початок переговорів з Україною щодо вступу до блоку. Однак із запереченнями виступала Угорщина. На Росії авіабазу Морозовська атакувало не менше 70 дронів. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Очільник гур зазначив, що операція була розпочата з території України, і що не менше 70, а може й більше українських безпілотників завдали удару по аеродрому. Ми чекаємо на інформацію про те, чи були знищені або пошкоджені якісь літаки. Бодав Будан. Проте на фото помітно наслідки ударом. На місці, де були розташовані літаки, утворилися лише чорні плями. На Росії продовжує вибухати. Так вночі, 15 червня, невідомо пола летів демілітаризовувати комбінат Хмельницького у Ростовській області і успішно долетів до цілі. Проте місцевий гауляйтер зазначив, що уламки впали на територію підприємства. У Каменському знаходиться федеральне підприємство Комбінат Каменський. У документах ЦРУ комбінат вказано як місце виробництва композитного палива для ракетних двигунів. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте ну шістьдесять вісім 045104 або 050 782 4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурентів. Не забувайте підписуватися на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.